Слава Ісусу Христу! Час скоро летить, вже 2 тижні минуло, як я тут був. Ми чули від брата Юри про Ісуса Христа. Ми знаємо, що немає, згідно Слова Божого, іншого спасіння, іншої надії для людини, для грішника. Послання Павла до Тимофія, розділ 4, і є тут такий вірш. Я його зачитаю, а потім ми будемо читати трохи більше зі Слова Божого. 4 розділ, вірш 6. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом пішов ти. Це не тільки мене стосується. Це стосується кожного, хто каже, що він християнин. Годований словом віри і доброї науки. Кожному з нас потрібна їжа. І що-небудь ми їсти не хочемо, ми хочемо добру їжу. В світі є, не знаю, яка кількість книжок, і ми знаємо, що дуже багато. Але добре слово – це Слово Боже, тому що воно вічне. Воно незмінне, воно незмінне. Воно на збудування, воно на життя. Воно змінює життя людське, перетворює їх. Ми ним годуємось, написано. Якщо ми перестанемо їсти фізичну їжу, ми помремо. Якщо ми перестанемо їсти духовну їжу, ми помремо. Помремо духовно. Повірте мені, рік в умовах, де ти не дуже маєш час читати Слово Боже, де ти зайнятий, де ти не належиш сам собі, я говорю від першої особи, воно впливає на твою духовність. Впливає дуже сильно. Бог бажає, щоб ми годувалися Словом Його, Євангелією. Живе, вічне, духовне Слово, через яке Бог звіщає нам спасіння. Спасіння наших душ, наших грішних душ. Ми тільки що це чули.
Минулого разу, коли я стояв за цією кафедрою, я читав про Євангеліє, і вона говорить, що нема в нас великого вибору, яким чином спастись. Як тільки повірити Богові. Бо Бог полюбив нас перше. Бо написано, Бог не бажає смерті грішнику. Тому що якщо ми помремо в наших гріхах, відлучені від Бога, навіки. Навіки. Тому ми повинні кожного разу, будучи християнами, кожен, хто сповідує християнство, подавати братам, подавати іншим людям слова Ісуса Христа, слова Бога. Який спосіб людині спастись? Про те, що вона повинна врятувати свою душу. Вона повинна прагнути до Бога. Тому що Бог любить нас. Тому що Бог бажає, щоб ми були годовані Словом Його і здоровою, доброю наукою. Сьогодні наук безліч в світі, як і цих книжок, про які я говорив попередньо. І кожен вчить свого. І тільки Бог говорить, що його наука є вічна. І вона веде не просто так до якихось тимчасових результатів. Божа наука веде до вічності. Будеш добрий служитель Христа Ісуса. Я повинен сказати, що я не дуже добрий учень і служитель, бо падаю в своєму житті час від часу. Але Бог є незмінний. Бог обіцяв, що якщо людина прийде одного разу до нього і отримає спасіння, про яке Бог обіцяв, то Бог вже ніколи її не залишить. Я не залишу вас і не покину. Тому для нас важливо читати Євангелію, пізнавати Бога, Його любов і не занепадати духом. Сьогодні в цей нелегкий час, коли здається, що немає виходу, можливо, декому здається, що і життя не вартує нічого. Бог каже, вихід завжди є. Триматися слова віри, бо Бог каже вірити.
Вірити. Пам'ятаєте, якщо ви читали Біблію, багато разів було, коли приходили до нього і просили про щось. А він завжди говорив: іди з миром, віра спасла тебе. Не твої справи, не твої гроші, не твоє добре поводження, а так, як ти повірив, згідно віри твоєї, нехай тобі станеться. І так, як повірив ти, нехай буде тобі. Твоя віра спасла тебе. І доброї науки. Добра наука – це тільки Божа наука, Боже Слово. <clears throat> Павло звертається до римлян в першому розділі послання до римлян, і він говорить: бо я не соромлюсь Євангелії, 16-й вірш, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному. Кожному. Бо це є здорова наука і це є слово віри. Євангелія. Євангелія Божого спасіння. Те, що Бог бажає донести до людей. Сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше юдеєві, а потім геленові. Кожному з людей. Кожному з людей. Євангеліє спасіння. Яким чином людина може примиритися з Богом? Яким чином людина може бути впевнена в тій Божій любові, про яку говорив брат? Наскільки Бог любить нас? І хто такий Христос? Давайте відкриємо послання до євреїв, 3 розділ. У нас є трошки часу, і ми будемо читати. Але ми почнемо читати, спочатку зачитаємо 9 вірш 2 розділу. Але бачимо Ісуса, мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерпленням смерті Він увінчаний честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Там не написано, що за декого, за певних, за всіх. За всіх нас. Ось вона Євангеліє спасіння. Ісус Христос скуштував смерть за всіх нас. Прийняв смерть, ганебну смерть. Будучи Богом, помер за своє твориво. За тих, насправді, хто розіп'яв його. Ось це любов.
Отож, третій розділ, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же, як син у його домі, а дім його ми. Коли тільки відвагу й похвалу надії додержуємо певними аж до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. За дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем. Вони не пізнали доріг моїх, тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха, бо ми стали учасниками Христа. Коли тільки почати життя, ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Котрі бо, почувши, розгнівили Бога, чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався був 40 років, хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли ввійти за невірство. Вірш 1 і 2 4 розділу. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Отже, Євангелія – це здорова наука.
Це те, з чого наша душа, наш дух харчується. Як тільки ми перестаємо харчуватися, ми починаємо занепадати. Тому що Євангеліє нас навчає Ісуса Христа, навчає нас спасіння. Учасники Божого покликання. Перед тим, як кожен з вас сюди прийшов, ви мусили почути, що тут звіщається Євангеліє спасіння. Ви почули і ви відгукнулись на поклик Божий. Небесне покликання. Я думаю, що кожен тут присутній хоче бути в небі. Тому що це мета віри. Це мета закінчити наше життя так, щоб потім бути в небі. Ми могли би бігати, ми могли би виконувати щось інше, але ми не зможемо потрапити через ці речі в небо. Ми можемо тільки повірити Богові, бо Слово Його незмінне тисячі років. Він обіцяє і дотримує свого слова. Кожен, хто прийде до мене, я не вижену геть. Покайтесь і будете жити. Це Євангеліє спасіння. Увіруйте в мого Сина, і я дам вам вічне життя. Отже, Ісус Христос, сказано, щоб ми вважали саме на Ісуса Христа. Апостол і первосвященник. Первосвященник, написано в Слові Божому, навіки. Тому що Він скуштував смерть за всіх. Наш первосвященник Ісус Христос. Вірний тому, хто настановив Його. Він був вірний Богу. Він є вірний Богу. І Він завжди буде вірний Богу. Тому що Він Божий Син. Ми падаємо. В нас опускаються руки. Ми занепадаємо духом. Він ні. Вірний Богові у всьому.
Гідний він вищої слави понад Мойсея. Мойсей був слугою Божим, який виконував Божий план щодо народу. Ісус Христос, Син Божий, який виконав план спасіння щодо всіх, до всього людства. І тому Господь міг сказати, це син мій улюблений, його слухайтесь. Це той, кого я вподобав. Немає подібного йому. Оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. І сказано, що дім Божий, це ми з вами. Іншими словами, це церква Божа. Душа кожного, хто увірував в Бога, хто увірував в Ісуса Христа, вона будує Божу церкву, Вселенську Божу церкву. Божий дім. Хочете бути цеглиною в ньому, мусите прийняти Христа. А далі Господь говорить, що сьогодні є цей приємний день. Сьогодні, як голос Євангелії почує людина, вона повинна прийти до Бога. Доки сьогодні зветься сьогодні. Бо ніхто не знає, чи ми будемо бачити завтра. Кожен згідний зі мною. Отже, сьогодні дуже важливо. Сьогодні ви прийшли сюди, і, можливо, ваше серце порожнє, розбите, ви не знаєте виходу, ви не знаєте, як жити далі. Не маєте ви науки доброї, не маєте доброго харчування, то відкрийте Слово Боже, Євангелію, і знайдете. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим вашого серця, бо не знаєте, чи доживете до завтра. Сьогодні Бог пропонує обери вічне життя, повіривши в Ісуса Христа. Бо каже, що вже було таке, коли Він вивів людей з єгипетського полону, коли годував їх, напував, одягав, взував, а вони нарікали. Нарікали на Бога. І Бог продовжував ними піклуватися і благословляв їх, і вів, а вони падали духом. Не тримались здорового вчення. І Бог розгнівався. Мусимо пам'ятати, що Бог обіцяв знову судити землю, знову судити людей, тільки вже не водою, а вогнем. І це також в Євангелії записано.
І якщо ми до цього часу не отримаємо Боже спасіння, якщо ми не повіримо в Спасителя, на жаль, ми будемо бачити весь цей апокаліпсис. І Бог каже, стережіться, щоб у комусь з вас не було цього затверділого серця. Злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Я християнин, я ходжу, скоро Пасха, я йду до церкви, там ковбасу, Пасху будемо святити. Це важливо? Можливо. Але Слово Боже каже, наша Пасха Ісус Христос за нас в жертву принесений. Це не хліб і ковбаса. Наша Пасха Ісус Христос, якого ми згадуємо в неділю вранці, коли на столі стоїть вино і хліб. Ось де Пасха. Агнець Божий, який віддав своє життя за гріхи всього світу. За ваші гріхи і за мої гріхи. Ось де Пасха. Робіть це на згадку про мене, заповідав Ісус Христос. Нема ніде в Біблії, щоб ми брали кошики і несли ковбасу з хроном. Їжте з хліба і пийте з чаші. І кожного разу, як будете це робити, смерть мою звіщаєте, аж поки я прийду вдруге. Ось це Пасха. Кожної неділі, кожного першого дня тижня. Спомин страждання і смерті Спасителя. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Ми живемо в грішному світі, і сатана шукає підступ до кожного. В свій спосіб. В свій спосіб. Через обставини життя, через думки, через розмови, через побачене, через почуте. Сатана працює. А Бог каже, кожного дня заохочуйте один одного тримати віру в Ісуса Христа. Військові кажуть, я піду воювати і загину. Загинути легше всього. Треба воювати, треба встояти. Війна фізична, можливо, навіть легша, ніж війна духовна.
Війна духовна триває протягом всього нашого життя. Протягом всього нашого життя. Кожного дня заохочуйте один одного Словом Євангелія. Чому дуже добре відкрити Слово і читати? Можливо, ми не маємо спілкування один з другим, але ми маємо спілкування з Богом. Сам Бог заохочує нас. Коли померла дитина і сміялися, казали, не турбуй вчителя. Господь казав до нього, тільки віруй. Тільки віруй. Важко вірити, коли не бачиш. Але Бог не потребує інших справ наших. Віруй. Віруй. Незважаючи ні на що, віруй. Бо ми стали учасниками Христа. Ми є в Христовій партії, вічній партії. Ми є в ньому. Ті, хто приймає причастя, ми є в ньому. Бо Він казав, як будете їсти цей хліб і питимете цю чашу, я буду перебувати у вас, а ви в мені. Учасники Христа. Коли тільки почати життя, ми затримаємо певним аж до кінця. Незважаючи ні на що, ми повинні тримати. В іншому місці написано, не залишайте свого зібрання, як то є в декого, ходити туди, туди, туди. Дотримайте певним аж до кінця. Ви почули слово спасіння, ви увірували, ви приходили, ви чули, ви годували з цією їжею. Дотримайте певним до кінця те, що ви почули і те, що ви прийняли. Далі продовжується сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. А далі він каже, котрі, почувши, розгнівали Бога. Чи не всі, хто вийшов з Єгипту?
Коли Бог дивився перед потопом на світ, Він каже, всі вони грішники. Всі в серці продукують лише недобре. Як ви думаєте, сьогодні або рік тому, як Бог дивився, або 100 років тому на світ, ми повинні пам'ятати, що Бог каже, для нього один день, як 1000 років. Що Бог бачив в тому світі? Я думаю, ті самі речі, що за часів Ноя, може навіть гірші. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі грішники. На кого ж він розгнівався? На кого ж він гнівався був 40 років, хіба не на тих, хто згрішив? Якщо ми не маємо Ісуса Христа, якщо ми не маємо прощення гріхів, яка в нас надія? На що? У нас нема надії. У нас нема виправдання, у нас нема вічного життя. Тоді ми подібні до тварини. Народився, прожив, все. Для тварини. Але не для нас. Все ніколи не буде. Написано вічні муки. Але якщо ми маємо Ісуса Христа, написано, кров Його омиває нас від усякого гріха. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до Його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Мусить бути віра. І слово Євангелія можна прийняти тільки вірою. Я хочу мати прощення гріхів. Я хочу бути з Господом в небі. Я прагну. Тому що Христос помер за мене. Тому що Бог говорить.
Що Бог говорить? Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Євангеліє від Івана. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Не сказано, що ми повинні віддати Богові всі свої статки, закінчити інститути, отримати ангельські крила чи що інше. Повірити в працю Ісуса Христа на хресті. Біблія каже, все в ньому, все через нього і все для нього. Ніхто з неба не зійшов, як тільки Син Божий Ісус Христос. Став первосвященником заради нас. Смерть скуштував задля нас. Витримав неймовірні, неймовірні муки, приниження. Помер, був похований і воскрес третього дня, так як і говорив. Явився своїм учням, спілкувався з ними, показував свої руки і ноги, пробиті цвяхами, свій пробитий бік. Був з ними за містом, возносився на небо в свою славу, звідки прийшов. І ангел небесний обіцяв, той самий Христос, який вознісся, прийде вдруге. Біблія каже, щоби хто з вас не запізнився. Сьогодні Євангелія знову проповідується. Євангелія спасіння Ісуса Христа. Віруй в Ісуса Христа і будеш спасений. Ти і твій дім. Нехай Бог благословить. Давайте помолимося.